По інших людях ми інформацію перевіряємо, і допоки у нас залишається надія, що люди не загинули, що люди десь перебувають в полоні, чи ми не можемо говорити про якісь вже підтверджені факти, хоча в інтернеті є багато обширної інформації. Зараз на рівні районів щоденно обдзвонюються усі наші військовозобов'язані, хто призваний і хто служить, перебуває в зоні АТО, для того, щоб уточняти інформацію, де вони знаходяться, чи вони на українській території, чи що з станом їхнього здоров'я, де вони перебувають.
Ми телефонуємо на фронт, натомість рідні, друзі бійців і навіть незнайомі люди отримують дзвінки звідти, часто з вимогою викупу. Чиновники просять будь-яку інформацію перевіряти у військкоматах, у відповідальних посадовців чи волонтерів.
Телефони можуть губитися, по контактах в телефоні можна телефонувати, і були випадки, коли, ну, скажімо, такі контакти не призводили до повернення людини, просто, скажімо, на даному етапі хтось з тих територій, де працюють сепаратисти і терористи, вони просто на цьому роблять такий своєрідний бізнес і заробіток.
В зв'язку з загибеллю бійців з Тернопільщини в зоні АТО дев'яте вересня в області оголошено днем жалоби. Їх родини, запевняють чиновники, отримають передбачену законодавством матеріальну допомогу.